Вітаю вас, малята! Добрий день всім! Ви вже багато дізналися про те, що таке Олімпійські ігри, хто такі спортсмени та які види спорту існують. Давайте з вами роздивимося спортсменів. Назвемо їх, починаючи з верхнього ряду зліва направо, і порахуємо. Почали. Баскетболіст 1, футболіст 2, лижник 3, плавець 4, боксер 5. Так скільки ж спортсменів зображено на картині? Вірно, 5 спортсменів. А тепер розгляньте картинку з наступними спортсменами і спробуйте самі порахувати спортсменів та сказати їх кількість. Так скільки ж спортсменів? Вірно, 5 спортсменів.
Ми знаємо, що певна кількість предметів позначається певною цифрою.
Скажіть, будь ласка, хто зі спортсменів зображений на картині? Так, футболіст. Скільки футболістів? Вірно, один футболіст. Якою цифрою ми позначимо його кількість? Так, цифрою 1. А які спортсмени зображені на цій картині? Правильно, гімнасти. Скільки гімнасток зображено на картині? Так, двоє гімнасток. А якою цифрою ми позначимо кількість гімнасток? Вірно, цифрою 2. Діти, скажіть, кого більше зображено – гімнастів чи футболістів? Правильно, гімнастів. А наскільки більше гімнасток зображено від футболістів? Вірно, на 1. Кожний вид спорту має свій спортивний інвентар. Назву більшості з них ви знаєте. Давайте пограємо з вами у гру, на яку геометричну фігуру схожий. Що за спортивний інвентар зображений? Так, це мішень зі стрільби із лука. А на яку геометричну фігуру схожа мішень? Правильно, на круг. Назвіть цей спортивний інвентар. Це дошка з шахів. А на яку геометричну фігуру схожа дошка? Вірно, на квадрат.
Що це за спортивний інвентар? Це тримач для шарів з більярду. А на яку геометричну фігуру схожий тримач з шарами для більярду? Правильно, на трикутник. Що за спортивний інвентар зображений? Так, це м'яч для гри в регбі. А на яку геометричну фігуру схожий м'яч для регбі? Вірно, це овал. А що тут зображено? Так, це футбольне поле. А на яку геометричну фігуру схоже футбольне поле? Вірно, на прямокутник. А тепер уважно розгляньте дітей, які займаються спортом, та знайдіть їх тінь. Молодці, діти! Ви сьогодні гарно попрацювали. До наступної зустрічі!